Форвард харківського «Металіста 1925» Олексій Сидоров самовільно залишив територію України. За офіційною інформацією від клубу, гравець не з'являється на тренуваннях і наразі його місце перебування невідоме. Сидоров другу частину минулого сезону провів у складі ковалівського «Колоса», де грав на правах оренди. Угода завершилася 30 червня 2025 року, після чого футболіст мав повернутись до «Металіста 1925». Оскільки основна команда вже вирушила на збори до Австрії, Олексій тимчасово тренувався з юнацьким складом. Однак згодом перестав з'являтися на тренуваннях узагалі. Представники гравця та сам Сидоров підтвердили, що він дійсно покинув Україну, пояснюючи це особистими сімейними обставинами. Проте клуб заявляє, що немає жодної офіційної інформації, як саме гравець перетнув кордон. У зв'язку з цим «Металіст 1925» розпочав внутрішнє розслідування та підготовку юридичних дій проти футболіста за можливе порушення умов контракту. У складі «Колоса» Олексій Сидоров провів 9 матчів і забив 2 голи. Що ви думаєте про цю ситуацію? Чи має клуб право карати гравця за таке рішення? Напишіть свою думку в коментарях та не забудьте підписатися на канал.